Може, не дуже видно? Ну, я думаю, видно. Оце, дивіться, в мене розквітла оця троянда. Вона була така, от закрита отак повністю. А зараз розкривається. Це так, як я люблю тепло, троянди так люблять холод. Бачите, яка буде гарна. І тут у мене ще квітують. Ось, ця вона була вже розкрита, а ця тільки розкривалась. Ну, ось такі вони. Деякі вже відквітли, але я лишила. Може, живці зроблю, не знаю. Оце ота бордюрочка, забула, як вона називається, є у неї вже ім'я. Наташа мені там сказала, моя підписниця, я в неї підписниця. Ну, я записала, а в голові не тримається. Ось вона така маленька, гарна. Ну, а оця мене таки порадувала. Це ж у мене стоять тут хризантеми жовта і біла, які я посадила двадцять п'ятого одинадцятого. Не знаю, що з цього вийде, поки що там нічого немає. Бачу, що живі, ну, земелька волога. Зараз у нас виключать світло, і оце п'ятнадцята година і до вісімнадцятої. Зараз отак на дворі трішки видніше, чим у хаті. А в хаті оце темно так. Красуня закуталась сама там, о, вилазе. Ну, ну, я оце ж хочу підійти до традісканції, бачите, в мене, я її поставила на от таку підставку, але їй, видно, не вистачає світла. І ось тут їй, вона прям гине, бачите, яка суха, вона поливається і все. То я, мабуть, оце, не знаю, може хтось щось порадить? Ну, вона дуже гарна, отакого кольору. І чому? Ну, це я так сама придумала, що не вистачає їй світла. То я, мабуть, оце все зріжу і поставлю водичку, хай пускає корінці, і поставлю на вікно. А на вікні ж батарея, там буде, мабуть, жарко. Ну, я так думаю, що їй не вистачає світла. Що вона так, вона така гарна була, я занесла її, вона з літа в мене живці взяла у Валі моєї сусідочки. Ну і отак з нею сталося. Дивіться, скільки тут їх, ну, просто пропадають. Засихають від корінців, ось, бачите, ось так. Може, хтось що й порадить.
Ну, це ж вона в мене, спочатку я її сюди поставила, теж не так. От. Ну, тепер сюди. В общем, я не знаю, куди її поставити, у мене немає місця. А на віранді, мабуть, їй буде прохолодно, ну там буває, що і тільки плюс три, коли на дворі мінус двадцять. Треба, може, почитати про неї. Дуже ж вона гарна. Ну, а ось так. Загубила я її якось. На дворі так видно, а в хаті темнота. І світло ж виключили. Я зараз думаю, та чого я буду сидіти у хаті? Зараз я відкрию гараж. Візьму грабельки, візьму рукавички і піду за двором, позмітаю листочки. Тільки рукавички треба якісь, може, тепліші, бо це холодні. Оці візьму. Отак. І трішки позмітаю оце отам хоч. Ну, а що? Так що я пішла. А завтра в дворі отут іще. І Фенді вискочила. От тепер гуляй. Ні, я піду за двір, а ти тут гуляй. Ну, півгодинки десь мені знадобиться часу. Ото там постій. Ну, хоч оцю частинку зараз згребу. А вже ж я не встигну, мабуть, отут прибрати. Наталя каже, хай би воно там лишалось, так воно знову буде розлітатися. Ну, оце приберу. Мене тут Айчка дивиться. Айка. Ну, я ж тобі давала вже ж смаколика. Мене більше нема. Наталя тебе погодувала вже? Чи ще ні? Ну, ще рано. Красавчик. Привіт. Темніє швидко. А так, здається, світло. І я майже тут закінчила, це можна і підмітати, можна і не підмітати, побачу. І навіть тут трішки зараз позбираю. А і оце, може, і хватить поки що, а то завтра закінчу. Ну, тут все. Тепер піду на оту сторону, ну, на той бік, ото там капелька. Позбираю там і вже піду додому. А лишиться в мене на завтра оце теж приберу. Так воно он від Наталії до мене, від мене до Наталії. І буде літати. Ну, більше воно летить до мене, <laughs> чим до Наталії. Вже зовсім потемніло. А ти, красуня, що це? Під дверима стоїш і мене чекаєш. Холодно? Та воно не так холодно, ти і взимку виходила. Ну, Пішли лапи мить тепер. А водичка то не гаряча, буде така ледь-ледь тепленька. Ну, пішли. Біжи. Ух ти. Це коли виключене світло. Ось так включила старенький телефон, закачала туди фільми. І що робити? Правнучка немає, внучки немає, сама дома. Трішки попрацювала, а вже темно. Ну і дивлюся фільм. А забула ще сказати, навіть мобільний інтернет відсутній. Ось так. У мене Wi-Fi три, двісті п'ятдесят гривень, а мобільний зв'язок і телефон, і все триста гривень на місяць. А він відсутній. Жах просто.